Діяння апостолів, розділ 12. Під ту пору цар Ірод підняв руку, щоб гнобити деяких із церкви. Він стяв мечем Якова, Йоаннового брата. Побачивши, що це подобалось юдеям, він звелів, крім того, ще й Петра схопити. А були дні опрісноків. Схопивши його, він посадив його у в'язницю і передав 4 чвіркам вояків, щоб стерегли його, бажаючи вивести його перед народ по Пасці. Отож Петра стерегли у в'язниці, а церква молилась горливо Богові за нього. Коли ж Ірод намірявся вивести його, Петро, закутий двома ланцюгами, спав тієї ночі між двома вояками, а сторожа при дверях стерегла в'язницю. Нараз з'явився ангел Господній, і у в'язниці засяяло світло. Він, вдаривши Петра по боці, збудив його, кажучи: «Вставай чим скоріше». І ланцюги впали з рук у нього. Далі сказав до нього ангел: «Підпережися і надінь свої сандалі». Петро зробив так. Знову сказав до нього: «Накинь на себе плащ і йди за мною». Вийшов Петро і пішов за ним. Не знав він, чи це правда, що робив ангел. Він думав, що видіння бачить. Минули вони першу варту і другу, і прийшли до залізної брами, що веде в місто. Вона сама собою їм відчинилась. Вийшли вони та пройшли одну вулицю, і ангел нараз відступив від нього. Тоді Петро, опритомнівши, мовив: «Тепер я справді знаю, що Господь послав ангела свого і вирвав мене з рук Ірода і від усього, чого очікував юдейський народ». Цілком свідомий він пішов у дім Марії, матері Йоанна, що звався Марком, де досить багато зібралося і молилося.
Як він постукав у хвіртку брами, вийшла послухати дівчина на ім'я Рода. І, пізнавши голос Петра, з радощів не відчинила брами, а вбігши, сповістила, що Петро стоїть при брамі. Ті їй сказали: «Ти збожеволіла». Вона ж таки своє твердила. Тоді вони сказали: «То його ангел». А Петро далі стукав. І відчинили, і, побачивши його, не стямилися. Махнувши їм рукою, щоб мовчали, він докладно оповів їм, як Господь вивів його з в'язниці, і мовив: «Оповістіть це Якові і братам». І, вийшовши, пішов у друге місце. Коли ж настав день, поміж вояками настала чимала тривога. Що воно могло з Петром статись? Ірод послав, щоб його розшукати, та, не знайшовши, вчинив сторожам допит і повелів їх на смерть скарати. Потім він пішов з Юдеї в Кесарію і перебував там. Ірод був сильно лютий на тирян та сидонян. Ці, змовившись разом, прибули до нього та, притягнувши на свій бік Власта, царського постельника, просили миру, бо край їхній живився із царського. І от призначеного дня Ірод, надягнувши царські шати і сівши на трибуні, держав до них промову. Народ же викрикував: «Це голос Бога, не людини!» В ту ж саму мить ангел Господній вдарив його за те, що він не віддав Богові слави. Черви пожерли його, і він помер. А Слово Боже росло і множилося. Варнава ж та Савл, виконавши службу і узявши з собою Йоанна, прозваного Марком, повернулися з Єрусалиму. Откровення, розділ 19. Після цього почув я ніби гучний голос натовпу численного на небі, що говорив: «Алілуя! Спасіння і слава і сила Богу нашому! Бо істинні і справедливі суди Його, бо Він осудив розпусницю велику, яка розтлила землю розпустою своєю, і Він помстив за кров слуг своїх від руки її».
І вдруге сказали: «Алілуя! І дим її здіймається на віки вічні». І впали 24 старші і 4 істоти, і поклонилися Богу, що сидить на престолі, і промовили: «Амінь, Алілуя!» І голос від престола вийшов, говорячи: «Хваліть Бога нашого, всі слуги Його і всі, що бояться Його, малі і великі». І чув я, мов голос натовпу численного, і мов голос вод багатьох, і мов голос громів могутніх, що промовляли: «Алілуя! Бо воцарився Господь, Бог наш Вседержитель! Радуймося і веселімося, і віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і дружина Його приготувалася. І дано їй, щоб одягнулася у вісон чистий, світлий, вісон же – це праведність святих. І сказав мені: «Напиши, блаженні ті, що на шлюбну вечерю Агнця покликані». І говорить мені: «Ці є істинні слова Божі». Я впав до ніг його, щоб поклонитися йому, але говорить мені: «Гляди, не роби цього, я співслуга твій і братів твоїх, що мають свідчення Ісуса. Богу поклонися, бо свідчення Ісуса є дух пророцтва». І побачив я небо відкрите, і от кінь білий, і хто сидить на ньому, той вірний зветься і правдивий, і в справедливості судить і воює. Очі його – пломінь огню, на голові його діядеми численні. Мав ім'я написане, якого ніхто не знав, тільки він сам. Одягнений він в одежу, побагрену кров'ю, і зветься ім'я його Слово Боже. І воїнства в небі слідували за ним на конях білих, одягнені в вісон білий, чистий. З уст його виходить меч гострий, щоб ним поражати народи. І він пастиме їх жезлом залізним, і він топче винотоку з вином палкого гніву Бога Вседержителя, і має на одежі і на бедрі своєму ім'я написане «Цар царів і володар володарів».
І побачив я одного ангела, який стояв на сонці, і скрикнув голосом гучним, кажучи до всіх птиць, що літали посеред неба: «Прийдіть і зберіться на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів, і трупи тисячників, і трупи сильних, і трупи коней, і тих, що сидять на них, і трупи всіх, вільних і рабів, і великих». І побачив я звіра і царів землі, і воїнства їх, зібраних вести війну проти того, хто сидить на коні, і проти воїнства його. І схоплено звіра і з ним лжепророка, що справляв знамення перед ним, якими він знадив тих, що прийняли клейно звіра, і тих, що поклоняються образові його. Живими їх вкинуто обох в озеро вогню, що палає сіркою. А решту вбито мечем того, хто на коні сидить, мечем, що виходить з уст його, і всі птиці наситилися трупами їх. Псалом 84. Які ж то вони любі, твої шатра, Господи сил! Знемагає моя душа і прагне до дворів Господніх. Серце моє і моє тіло радіють живим Богом. Навіть пташина знаходить собі хатку, і ластівка собі гніздечко, куди кладе своїх писклят. А я – жертовники твої, Господи сил, Царю мій і мій Боже. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі, і твої дороги має в своєму серці. Проходивши сухою долиною, вони джерела з неї роблять, і ранній дощ її благословенням зодягає. Набирають дедалі більше і більше сили і бачать Бога у Сіоні. Господи, Боже сил, вислухай мою молитву, Боже Якова, прихили вухо. О, щите наш, поглянь, о Боже, подивися на лице помазаника Твого. Один бо день у Твоїх дворах ліпший, ніж тисяча деінде.
Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Бо Господь Бог – це сонце і щит. Господь дасть ласку і славу. Він не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на Тебе. Книга Проповідника, розділ 6. Є і таке лихо, що бачив я під сонцем, і гнобить воно вельми людину. Дасть кому Бог багатство, скарби і честь, і не бракує йому нічого з того, чого він міг би забажати. Та не дає йому Бог змоги тим користатись. І споживає те чужинець, і це марнота і болюче лихо. Якби хтось мав зо 100 дітей і прожив літ багато, та численні були дні життя його, а душа його не зазнала щастя, та й похорону він не мав би, то я кажу, що передчасний викидень щасливіший від нього. Бо він у марноту приходить і в темряву відходить, і його ім'я повите темрявою. Не бачив він і не знав сонця, і цьому спокійніше, ніж тому. Хоч би й прожив той 2000 років, та щастя не зазнав. Хіба ж не всі в одне простують місце? Вся праця чоловіка лиш для рота, та бажань його все одно не виконати. Чим ліпший мудрий від дурного, або бідний, що знає, як на світі жити? Ліпше те, що бачать очі, аніж жаданнями літати. Та й це теж марнота і гонитва за вітром. Те, що існує, ім'я його вже було висловлене. Відомо, що таке людина, і що вона не може правуватися з тим, хто від неї дужчий. Що більше слів, то більше марноти. А що з того людині? Хто знає, що добре для людини за час її короткого та марного життя, яке наче тінь проходить?
Хто звістить людині, що буде по ній під сонцем? Книга Ісуса Навина, розділ 4. І коли весь народ закінчив переправу через Йордан, Господь сказав Ісусові: «Виберіть собі з народу 12 чоловік, по чоловікові з кожного коліна, і повеліть їм. Візьміть собі звідсіль, з посеред Йордану, з того місця, де стояли ноги священників, 12 каменів, та й понесіть їх із собою і покладіть на тому місці, де заночуєте цієї ночі». Тоді Ісус покликав 12 чоловік, яких призначив із синів Ізраїля, по чоловікові з кожного коліна, і сказав їм: «Ідіть перед ковчег Господа, Бога вашого, на середину Йордану та винесіть кожен з вас по каменю на плечах, по числу колін синів Ізраїля, щоб то було між вами знак, як питатимуть вас колись ваші сини, що воно, мовляв, значить оте каміння. То ви їм відповісте: вода Йорданська розділилась перед кивотом завіту, як він переходив через Йордан. Вода Йорданська розділилась, і це каміння має бути для синів Ізраїля на вічну пам'ять». І як велів Ісус, так і вчинили сини Ізраїля. Взяли 12 каменів спосеред Йордану, як Господь заповів був Ісусові, по числу колін синів Ізраїля, і винесли їх із собою на місце, де заночували, і там їх поскладали. Потім Ісус поставив 12 каменів також серед Йордану, на тому місці, де стояли ноги священників, що несли кивот завіту, і зостались вони там по сьогодні. Священники ж, що несли ковчег, стояли серед Йордану, аж поки не виконано все те, що наказав був Господь Ісусові промовити до людей, і згідно з усім, що Мойсей доручив був Ісусові. А народ переходив, поспішаючи.
Після того, як увесь народ скінчив переправу, перейшов і кивот Господній, і священники поперед народу. Ровимляни, Гадії і півколіна Манасії перейшли збройно на чолі синів Ізраїля, як наказав був їм Мойсей. До 40 тисяч збройного люду двигнулося перед Господом на війну в степи Єрихонські. Того дня звеличив Господь Ісуса в очах усього Ізраїля, і вони поважали його так, як поважали Мойсея, поки було віку його. Господь сказав Ісусові: «Вели священникам, що несуть кивот свідоцтва, щоб вийшли з Йордану». І повелів Ісус священникам словами: «Вийдіть з Йордану». І як священники, що несли кивот Господнього завіту, вийшли з посеред Йордану, і ноги їх торкнулись суші, повернулась йорданська вода до русла свого і розділялась, як і перше, скрізь понад берегами. Народ вийшов з Йордану 10-го дня першого місяця і отаборився в Гілгалі по східнім боці Єрихону. Тих же 12 каменів, що взяли були з Йордану, поставив Ісус у Гілгалі і сказав до синів Ізраїля: «Якщо ваші сини питатимуть колись батьків своїх, що то за каміння, то ви поясните синам вашим: Ізраїль перейшов по сухому Йордан цей, бо Господь Бог ваш висушив йорданську воду перед вами, аж поки ви не перейшли, так само, як зробив був Господь Бог ваш із Червоним морем, що висушив був перед нами, аж поки не перейшли ми, щоб усі народи на землі знали руку Господню, що вона могутня, і щоб ви боялись Господа, Бога вашого, завжди».